Всім привіт! Вирішив зазняти відео по підключенню витої пари зі сторони розетки і зі сторони роутера. Не знайшов в інтернеті чіткої відповіді на дане питання. Відео, які були, більше заплутали, вирішив зазняти саме, можливо, я вам допоможу. На розетці маркування п'ятсот шістдесят вісім Б, п'ятсот шістдесят вісім А. У мене тут під'єднано п'ятсот шістдесят вісім А. Біло-зелений, зелений. Відкриваємо. Тепер мене цікавить, як ж зробити розпіновку на конекторі. Знаходимо в інтернеті розпіновку п'ятсот шістдесят вісім А. Вона наступна на, зі сторони конектора: біло-зелений, зелений, біло-оранжевий, синій, біло-синій, оранжевий, біло-коричневий, коричневий. В конектор вставляємо таким чином, як я тримаю. Біло-зелений, зелений, біло-оранжевий, синій, біло-синій, оранжевий, біло-коричневий, коричневий. Підрізали, вирівняли, вставили. Зі сторони розетки вставляємо згідно промаркованій схемі А. Це сторона роутера. Дякую за увагу. Вжимав ось такими от плоскогубцями зачисними.